Вітання вам, мої брати та сестри. Хай Господь благословить сьогодні. І ми сьогодні будемо роздивлятися Слово Господнє і в ракурсі того, що щоб ми з вами насолоджувалися книгою, яка нам дана. Знаєте, не кожен із нас, хто любить читати книжки, хто ні, а хто читає, у того завжди, як каже японська термінологія, цун, цундока біля його кроваті. Це називається стопка книг, яка чекає, щоб її прочитали. І це важливо нам, коли біля нас є книги, і ми в тих книгах бачимо, що там хочеться зрозуміти, насолодитися тими митями, що там відкривається. Епізоди відкриваються, сюжети відкриваються, відкривається щось нове. Ми зрозуміємо, що там щось є особливе. І це важливо нам з вами розуміти, що за кожною книгою стоїть щось особливе. Коли ми її відчитаємо, може за, яку, за якусь країну, і ми розуміємо культуру тієї країни. Ми, може, якщо ми прочитали, які обряди, культурні цінності, і це важливо. Але є основна книга а, в сьогоднішньому часі, яка називається Біблія. І ми також в неї вникаємо. Як казав е, Ісусу Навіну, один е, з першого вірша по дев'ятий вірш, там написано, що хай ця книжка, вона ніколи не відходить від твоїх глаз, від тебе ніколи не відходить, щоб вона завжди була поруч з тобою. І це важливо нам розуміти, що потрібно навчатися істині, чи підбадьорювати когось іншого. І Ісусу Навіну, йому потрібно була ця книга. Він каже, хай не відходить від тебе день і ніч, повчайся в ній, щоб ти зрозумів і ти міг вести і себе, і які будуть йти за тобою. Сьогодні це також важливо. Нічого не змінилося в цьому часі. І хай сьогодні у тебе рядом будуть ті книжки, як кажуть японська мудрість, що каже, цундока буде рядом з тобою, щоб це було рядом з тобою, і ти мог насолоджуватися і врозумлятися ними, і щоб передавати іншим. Хай Господь благословить вас. Амінь.